Ю, це двадцять третій канал. Це наступна серія, я нарешті знайшов час і головне бажання пограти. Тому можна, в принципі, пограти, подивитися, що тут далі. Добре, давай, погнали. Так, я пам'ятаю, що останнього разу ми зупинились в цьому, де там, в цьому Кендісу. Не знаю, чи є сенс мені звідси прям щось забирати, набирати знову всякі солодощі. Так, ось де я зупинився. Окей, а що в мене було записано по блокноту? Давай подивимось, що я там взагалі роблю зараз. Мені треба знайти їжу, багато листів металу для причіпа, п'ятий level будівництва, пропановий балон, багато. Коротше, я грав трохи в цей час, типу, тому я, в принципі, знаю, що плюс-мінус що де. Це величезний... Давай додати запис. Це величезний склад. Так, як би мені його якось так помітити. Величезний склад. Сюди точно можна поїхати, але там буде багато зомбоїда. Там можна багато чого знайти. Так, так само тут е- теж такий міні-склад, де там ця моя... Ось оце я ставлю. Тут випивка. Коротше, я пограв, походив по цим містам, тому я знаю, що це тут випивка, і давай я теж поміточку зроблю. Так, а в мене ж була булечка, а ось вона. І додати запис. Алкофакторі взагалі. Ой, а що це? А, це я кнопку нажав. Алкофакторі. Якось так, давай. Так. Тому, якщо я тут, давай продивимося. Так вже темніше, насправді я не знаю, може є сенс під, підзаночувати для початку. А, я тут все ж проходив, да? Давай подивимося, що я тут ще можу набрати собі, в принципі, корисного. Я б таке взяв. Чококейкси, можливо. Такі штуки. Мені треба пропановий балон. Мені треба газозварка, я точно пам'ятаю, що там щось якась була заруба з цією газозваркою. І треба шукати, коротше, її. Може поїхати в той сусідній, про який я казав. О, сигарети сорок. І піднабрати там, поруч з Алкофакторі. Так, чистячий засіб, давай заберемо. Що ще я тут можу собі такого взяти? Повністю. Це можна забрати. Так, і треба залишатися ночувати. Мабуть, що в машині все ж таки краще заночувати. Зараз я прийдусь, подивлюсь, що тут ще, в принципі, таке я можу собі взяти. Вялене м'ясо. О, це корисно. Так, я не пам'ятаю, чи тут я все забрав. Давай комікси. Журнал садівництва можна взяти. Журнал травника. Окей. Так, тут все зіпсоване. Теж все зіпсоване. Що тут? Чіпси, вялене м'ясо, чоко-чоко. І...
Так, тут же ж я вже все подивився, що хотів. О, пляшка відбілювача. Це за допомогою пляшки відбілювача я можу чистити від кров'яки все, що в мене в кров'яці. Треба теж, коротше, було це колись збирати. Я цього не робив. Так, швабру давай. А, що швабра вже не вміщається, да? Ну окей. Все добре, давай тоді парканемось зараз. Десь якось, може, біля цієї машинки. Да, точно, газозварка, я задав, навіщо вона мені, щоб е- можна було машинку свою поремонтувати, бо це вже крінж. Так, а ось так я можу подивитися. Все супер. Зомбоїда я всього випалив. В принципі, можна лягати спати, точніше сідати спати. Це треба викласти. Це теж я хочу викласти. Так, тут, в принципі, все у мене в обраному, все окей, да? Добре, я, мабуть, що палю тоді і рухаюсь в... на склади. Ой, рухаюсь на склади, сплю, і потім рухаюсь на склади. Добре, давай, <clears throat> давай спати. Сподіваюсь, зомбоїд не прийде до мене. Падає градус. Так, супер. Четверта. Прокинувся раніше, ніж хотів. Я хотів ще собі в бардачок поскидувати всяку корисну мені штучку. Давай цим і займемось. Наприклад, так, а знеболювальне в мене тут є, в мене тут є. А що ще? Ага. Давай, наприклад, я сюди знеболювальне себе, собі покладу. Це покладу на всякий випадочок. І можна всякі отакі штучки покласти теж. І це щоб можна було на випадок, коли мені треба буде їсти, в мене не буде їжі. Щоб я міг сюди завітати. Так, і давай цигари перекладемо теж якусь кількість. шістдесят чотири, ну нормально. Так, можна і сірники сюди підкласти теж. Давай. Так, журник обов'язково. Так, ну і все. Тут я зняв вже цю штуку. Давай назад, давай. Що тут в мене? Що тут в мене? Що тут в мене? Так, це можна все викладати тоді сюди. В принципі. Так, чотири тридцять, чотири тридцять. Треба їхати на склади на ті і шукати пропанову комфорку, пропанові балони. В принципі, можна ще й по, по будиночкам проїхатись. А, до речі, там, куди я їду, там ще й буде багато всяких листів металу. Теж корисна штука. Давай, коротше, все по, по черзі. Так, швабру я ще хотів забрати точно. Це я взагалі хотів скинути. Взагалі є сенс поїхати, проїхатися по складам. Так, окей, я тут, мені сюди. Тут, здається, в'їзд, хоча я можу і так проїхати. Поїхали. Да, грав, коротше, я один, я і там е, налаштував собі світ. Е, ну, прикольно, типу, я зробив, що вночі темніше, ніж, ніж має бути, тому трохи стра- страшнувато грати. Так, окей, в мене є катана, блін. Куча зомбоїда йде. О, там стоїть така ж сама машинка, як і в мене. Прикол. Давай, коротше, з зомбаком розбиратися.
Воу. Ззаду. Ззаду некрасиво підходити. Ще, до речі, мачете б знайти. Мачете теж класна штука. Бо катана, вона закінчується. І вона не ремонтується. На жаль. Я можу ту тачку взагалі взламати, типу, насправді. Я можу її взламати, правильно? Помирай, помирай. Так, ну що тут? Да, я вже був тут, тому, в принципі, я все знаю, окей. Так, а що це? О. І, і зустрічку я заберу. Так, десь зомбак йде. Ага. Він обходить. Нічого собі, пляшка, пляшка віскі шість штук. Так, ну судячи по всьому, стан в цій машинці максимально кльовий. Давай подивимось. сімдесят три. Так, бензобак трошки вже страждає. А в іншому, слухай, це мій варік навіть. Думаю, щоб підзабрати цю машинку. І... Так, бензину немає, окей. Так, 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 мені треба помітити, там зомбак ще не обійшов мене. Давай швидко. Ось велика мітка. Ось тут тачка. М-м, так, а чи є в мене бенз в машині в моїй? Думаю, що має бути. Рукавички шкіряні. Так, а що... О, куртка там, де твоя шкіряна ця? двадцять сорок, але поганий стан. А що в мене по моїм е, шкіряним? Та все нормально. Ну, якщо все нормально, то, то і все нормально. Так, давай. Що? Що? Ще одна катана? Дійсно. Дивись. Чи це не катана? А ну давай розберемось з зомбаком. Зачекай, зачекай, не так швидко. Ш... А, ні, це не катана, це клюшка. Так, ножиці мені не треба. Де там той чубзик? Це хокейна клюшка, зрозумів. Ну, я заберу, окей. Все супер. Може, ще тут подивимось. Та що, десь знову пре? А, ось. Ого, ого, я збагрив. Збагрив кучу, звісно, зомбака. Ну, давай. Переб'ємо його. Так, їжу я всю виклав собі. Панк. Є. Так, садова вилка не цікавить. Дзимбалюк теж не цікавить. Так, давай поїмо тоді, окей. І я хотів собі додати... Добре, я зроблю це, мабуть, ще пізніше. Так, а що я хотів подивитися? Я хотів подивитися, чи, чи є в мене бензич. Бензича нема, каністри теж нема. Так.
Дивимось, дивимось, чи можу я... О! Слухай, це трохи... Це, здається, я трохи не туди... А, все, я згадав, куди я прийшов. Я прийшов трошки не туди, я прийшов в Валку. А мені треба було сюди. Так, окей, окей. Тоді передислокація. Тут е, буде дуже багато випивки. Випивка мене не цікавить зараз. Це треба, блін, її заправити, звісно. А, взагалі я ж можу і бутилку, до речі, набрати. Води. Так, здається, десь тут. А ну. Да, ось я приїхав. Так, ну що? Я навіть не знаю, чи вистачить мені катани всіх перебити. Ну, давай пробувати. Упс. Клас. Просто супер. Слухай, кайфую від, від катани, блін. Шкода, що вона ламається і не ремонтується. Дуже шкода. Давайте підходьте, хто там ще. Окич. Там ще зомб... Ого. Щось там забагато зомбака, слухай. Наче всіх перебивав, перебивав, блін. Ну добре, підходьте. Хто перший до мене дійде. Бум! Цимбали не треба. Де? А, ось. Не, не побачив. Так, окей. Так, а що це тачка стоїть тут розбита, блін? Мені цікаво. Може там каністра в ній буде? Зомбак помиляється, не туди йде. Так, а що, ви не бачите мене, да? Давай не на дорозі, підходь сюди. Бам! М, який клас. Так, все. Мабуть, що цих зомбаків приб'ю все ж таки тут. Так, ну що ти там, двері вибиваєш чи не вибиваєш? Не вибиваєш. Обережненько, обережненько. Так, добре, що ці машинці? О, нічого собі. Курси механіки, фермерства, мабуть, що в мене немає. Так, добре. Тут така ситуація. Ну, давайте розбиратися. Бум, бум. Так, ключі від дому я візьму на всяк випадок. <laughs> Так.
Все, давай подивимось. Те, що мені треба, так, призначити ремінь зліва. Металічна пластина мені теж треба. Маленький лист металу, давай гребемо. Пачка цвяхів не цікавить. О, молоточок. Ремінь справа. Так, що тут? Три дошки не треба. Панових всяких штук я поки що не бачу. Металева труба. Блін, щось я пам'ятаю, металева труба мені теж треба буде, здається, на щось. Щось я там хотів зварити. Давай візьмемо, коротше, її. Чого не цікавить? Давай це сюди. Забирай. Пішли, скинемо тоді цю всю балигу. Так. Викласти все. І мені ще лист металу скинути. І додати в обране отакі штуки. Так, а де я там? Ага, це я по цим коробам ще не ходив. О, зварювальні електроди. Металічну пластину теж можна забрати. Давай, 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 давай. Треба буде ще... Ого, лист металу три. Треба буде ще вікна в хаті підварити, підзаварити. Пластини теж гребемо. О, похідна сокира, забираю. Я, до речі, за, ці... за цією похідною сокирою їздив якраз коли сам грав. І мені треба була хоч якась сокира, я потім вже загуглив, що можна зробити з каменюки. Але з каменюки, звісно, це такий собі варіант, але все одно я не мог, не міг знайти, не міг знайти ту сокиру. Але тепер вона у мене є. Але в іншій грі. Так, листи металу, клас, звісно, що я познаходив їх, але, блін, газозварка. Де там мої скіли? Давай хоч подивимось. Газозварка один, блін, дуже мало, звісно, дуже погано, але що ж поробиш? Що ж поробиш, що ж поробиш? Треба варити, розбирати щось. А щоб розбирати, мені треба пропановий балон, щоб я міг заправляти собі газозварку цю. Все, да? Скільки тут місця? вісімдесят один. Так, пішли далі. Давай швидше кури. Так, тут, здається, хтось був. Якщо хтось і буде, то сам до мене прийде, да? Так, це все не цікавить, це все не цікавить. Це... Ой, я не туди складаю. Давай зараз перекладемо назад. Що тут вісімнадцять місця вже одразу забито якось. Молоток. Не цікавить. Йдемо далі. Так, карту з нотатками треба брати. Старе гальмо не треба. Що тут, що тут? Маленький лист металу. Це візьмемо. Так, чую, зомбоїд за стіною. Здається, він мене теж почув. Зараз буду в ці двері ломитися, походу, да? Блін, що ж так все складно з цими пропановими комфорками? Давай загребемо тоді це все. Фарба. Кайло. Слухай, ну давай візьмемо кайло. Я не знаю, що я там буду дробити ним, але... О, каністра, йома, я зможу зарядити зараз ту машинку. Граблі, це теж можна забрати. Так, все вже починає помирати. Доберу вже все, що тут є. Так, а що я можу поїсти? Чіпси, тортілью. Я думаю, що зробити краще. Хоча ні, мені ж треба і та машинка, на, на якій я зараз їжджу. Там а, ці деталі. З іншої сторони, можна взяти просто ту чорну, замінити на цю. А цю, наприклад, залишити.
Там, де я заміню її. Якось так. Давай викласти все. Так, а це треба... Каністра, каністра. Все, я зрозумів. В принципі, я можу перезаправити їх. Коротше, ладно, зараз подумаємо, що краще робити. Зараз давай поки скидаю це все. Тепер сюди давай. Тут ще сто. Так як я не вмію зараз варити, я думаю, що просто найкращий варіант — це реально замінити цю тачку, типу, та й все, і не паритися з цим. Бо, о, ну що її ремонтувати, подивись, як вона виглядає. Вона вже крінжова максимально. Я не бачу великого сенсу, не знаю, везти її додому, у мене вдома вже стоїть один донор, то щось я якось так, не знаю, що з того донору можна мати. Так, пропановий балон я не знайшов. Я знаю, де він може бути. Він може бути великому, на великому складі. Багато листів металу. Багато листів металу я вже так знайшов. Газова конфорка. Блін, ну, пропановий балон можна шукати по дорозі додому, наприклад. В тих будиночках повибивали все. Давай листи сюди скидай. Чи мені здається, чи ще щось до мене десь йде. Да, я думаю, що треба замінити тачку просто та й не паритись, коротше. Цю помітити просто, де вона знаходиться, якщо мені треба буде якась деталь. Все, поїхали туди. Ой, я думав, я сів. Я не сів. Вона мені служила довго. Що, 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 що тут на спині? А ну, що там? То труба? Блін, це натовп. У, ще? Та скільки вас тут? Да, коротше, за труби цієї зупинився, блін. Ну ладно, трошки, трошки прочистили дорогу, тому, в принципі, ок. Диви, яка новесенька, новесенька стоїть, просто клас. Навіть шина є. Так, ну що, мені тоді треба з цього всього перекладати, типу, все сюди, виходить, що? Ну да, мені треба перекладати, виходить, що все. Зголоднів, так а що, зачекай, у мене... У мене ж десь тут була їжа якась, ну давай. Ууу, ще й. Ще три таких тачки. Нічого собі. Ще три, слухай. Блін, ну тут треба точно міняти, типу, цю, це розбите лайно, блін, та й не паритись. Що у вас тут є? Нічого цікавого. Так. Ага, ще зомбак пре. Блін, ще і там.
Так, я вже втомився, коротше, зрозумів. Добре. Все, да? Значить так. Так, давай тоді що? Це від'єднуй, а тут зараз будемо займатися перекладанням, коротше кажучи. Якщо я стану. А ну. Все. Нормально вийшло? Ну да. Перекладаю з однієї тачки в іншу. Все, значить, тепер треба чекати. На жаль, дуже довго доведеться чекати. Так, поки перекладається, можна побазарити. Тут дуже багато цих тачок, ось вони стоять. І це просто ідеальний варіант для мене, тому що це, сам бачиш, в якому стані вже машинка, її можна просто, просто залишати тут, та й не паритись. Бо я якось так прив'язався до цієї машинки і так хотів її відремонтувати, але в мене з газозваркою зараз не все ок, тому, в принципі, я нічого зробити тут не можу. Можу тільки просто залишити цю тачку на кращі часи. У мене вдома така ж сама стоїть, більш-менш розбита. Я думаю, її просто треба буде вивести, поставити там, де я будую, як типу стіну з машин. Хай вона там собі просто стоїть, і я буду її розбирати, мабуть, що. І е, я маю на увазі не цю, а ту іншу. А цю я, мабуть, що залишу тут зараз. Я... Правда, в мене одна каністра, я не знаю, як довго це буде цей процес переливання цього бензика. Можна якось її перезаправити. Та ні, я думаю, що такого тут немає. Треба взагалі подивитися, а ну, пусті пляшки. Ні, пустих пляшок в мене тут немає, тому мені доведеться користуватися однією каністрою. А в цій машині взагалі сто сімдесят п'ять місця. В цій сто один, в цій, в яку я перекладаю, сто сімдесят п'ять. Дивно. Це ще й тачка з місцем якось, якось постраждала, чи що, не розумію. Але це саме те, що мені треба. Давай, що там так довго? Вже майже закінчилось. Так, все. Тут ми закінчили. А, зачекай, у мене ж тут ще. Я собі організував таку штуку. Давай, мабуть, що одразу це заберу і теж перекладу туди. Так, тут нічого немає. Давай подивимося взагалі, що і як з цією тачечкою. Так, ну в принципі тут нормальні шини, як мінімум. Все інше, кузов бачиш, багажник, акумулятор, де там бензобак, і бензобак трохи страждає. Ну таке. Колеса б забрати звідси, в принципі, було б ок. Так, де там у мене моя каністра? Вона у мене взагалі ж. Взагалі по колесам, типу, я не знаю, що я колеса собі не знайду. Давай помітимо. В принципі, вона помічена, що, що там помічати. Так, е- а що каністра? Я ж взяв тебе чи не взяв? Зрозумів. А, я переклав її сюди, я зрозумів. Хм. Сонливість, диви, як впливає. А ну, женьшень, давай. Вживати для відновлення витривалості.
А, чо? Ну? О. Да, з цієї сторони теж воно заливає, окей. Палимо, може. Якраз заправка. Саме час попалити. Цікаво, скільки мені підходів треба буде зробити, щоб це все, цю всю справу перезалити. А, та я вже все і злив, виходить, що дві каністри. Так, все супер. Каністру в багажник. І поїхав додому. І чи поїхати може наполовину тільки? Слухай, щось... Може тут бензобак в іншому... Ну, ну, блін, чекай, я хочу подивитися все ж таки, ну тут. Та ні. Хм. Ой. Дивно, ну ладно, типу, що ж поробиш? Ну. Так, давай. Приєднувати зараз будемо цю всю штуку. Взагалі б можна було б і заправитися, якщо це мені, в принципі, тут же ж поруч. А з іншої сторони, вже пізновато поїхали. Коротше, раз, два, три. Три машинки. Це максимальний люкс. Так, ну що, заправлятися я тоді не буду. То того ж тут вже зомбоїд підзібрався трошки. Так, а от такі будинки мене цікавлять. Саме по пропановим цим горілкам. Ладно, я, мабуть, що пройдусь пі- пішим, але вже наступний день. Так, головне цю машинку зберегти в тому стані непоганому, в якому вона є. Не знаю, може якось зібрати тут зомбоїди всього, проїхатись та і спалити його. Так, де там мій будинок? Вже йду так довго. А, десь тут. Так, десь. Ну, а що там ще є в мене поїсти? Давай, їж це повністю. Можливо, це забирай. Так, ну що, мене радує, що тут зомбоїда хоча б нема, блін, біля мене. Дивись, реально чисто. Це добрий знак. Так, ну що, давай подивимося на мапу. І що я думаю? Я думаю, що мені є сенс. По цим будинкам я вже пройшовся, і рухатись по, ц-, по цих будинках, я думаю, можу йти отак от і дивитися на заднє подвір'я, шукати ці балони. І вже, і вже, і вже, і вже там. Хоча, з іншої сторони, якщо я їх буду знаходити, то мені треба буде місце нормально. Так, давай подивимося, скільки в мене взагалі цих пропанових комфорок зараз є. Пластини мені треба б забрати, ще було, звісно, непогано. Тут що? Ось ще одна пропанова і ще три металічних пластини теж влізають, це супер. То давай, може, і займаємося цією справою. Так, давай редукувати.
Скільки в мене ще залишилось? Дві. Темно так капець просто. Так, це в матеріалах в мене воно має бути. Так, цю машину треба буде вивезти, коротше кажучи. Ну, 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 металічно. А що ти? Що ти зробив? Ти її взяв, типу, чи що? Чи що? Наче. Немає в мене ніяких вже металічних, металичних плостиків. Ходить, що в мене більше немає. Окей, а давай подивимося ще тут, я хотів глянути. Угу. Саморобний спис. Металічних пластин мені не вистачило. Виходить, що. Скільки м- А, в мене ще три залишається, слухайте, мені може і вистачить. Ну, у мене останнє вікно ж залишилось, правильно? Е, а, ні, в мене от залишилась одна. В принципі, це не, непогано. Закривайся. Так, окей, що я думаю, що я хочу сказати і що я думаю. Я зроблю цю серію не такою ж довгою, по причині того, що давно не грав, і в мене зараз небагато часу. І, можливо, вже наступну серію я зроблю більш довшою, пограю більш довше, подивимося, як це все воно там буде в майбутньому. Поки що так, як є. Тому дякую всім, хто дивився, і до побачення.